Йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати Car Mechanic Simulator 2018 року і будемо продовжувати робити ці тарантаси, робити з них круті автомобілі і тому подібне. Тому бери з собою щось смачненьке, приємного тобі перегляду та смачного. А ми будемо продовжувати грати Car for Sale Simulator, я хотів сказати, але Car Mechanic Simulator. Погнали! Так, зупинилися ми ось на цій качеришці. А стосовно самого відосу, не знаю, сьогодні одне замовлення зробимо, бо в мене трошки лімітований сьогодні час. Так, ага, давай на підйомник відразу її херак туди. Так, і що він хотів нам? Статус автомобілю. Так, нам потрібно воздушний фільтр, шина стандартна. І топливний фільтр. Так, добре, нам потрібно, значить. Угу. Ну, треба спочатку ж, мабуть, зняти то все, правильно? Де в мене кнопки? Давай трошечки її припіднімемо. Ага. Топливний фільтр у нас повинен бути десь ось під баком, наскільки я розумію. Ага, так, шини зрозуміло. І повітряний фільтр це у нас під капотом. Добре, давай почнемо тоді, я думаю, з колес. Знімаємо тоді їх. І зараз будемо змінювати шини. Знімаємо колеса, благо тут нічого міняти йому не потрібно. Зараз ми Давай работать за подиск. Так, состояние 1%. А як же ж ти на них хасанив на цих покришечках, як вони в тебе 1% состояння? Ну, в принципі, нас так колихати не повинно, ми робимо свою роботу. Я зрозумів, я коли монтував ту серію минулу, я багато чого купив лишнього. І зробив багато лишнього. Але, в принципі, нічого страшного. Ми навчаємося на своїх помилках. Правильно? Правильно. Так, відкорковуємо, відкорковуємо. Сподіваюсь, тут немає цього, що передня, задня та покришка, всі діла. Сподіваюся, що немає. Так, робота з деталлю і ще ось цю покришку ми відколупуємо. Ага. Ага. Запис іде, запис іде. Зараз будемо робити спідран. Так, добре, тоді виходить у нас шиномонтажка у нас тут, а у нас так, який нам треба інвентар. Давай відразу купимо покришку. Ні-ні-ні, погоді. А, можливо, їх спочатку треба розбортувати, ну давай. Забортировать. Разбортировать. Да. Демонтировать диск. Да. Спочатку знімаємо, купляємо нові і вдягаємо назад.
Так, добре. І що у нас? Давай, погоді. З'явилась покришка, да, окремо? Да, от вона з'явилася. Добре, тоді, ну, бортуємо і інші колеса. Так. Да, діло довге. Так, балансувати не знаю, мабуть, я йому не буду. У нас то не стоїть, якби в пріоритеті. Там хай вже сам розбирається. Так. Оп, оп, оп. Да, ще два коліща. Будемо все робити поступово. Спочатку колеса змінимо, потім поліземо вже за фільтрами і топливним насосиком. Так, знімаємо, да. Просто поки воно знімається, можна було піти вже купити покришульки, ну добре. Треба спочатку все до цього всього звикнути. Так, погнали. Шифтувати не можу, добре. Так, давай подивимося, які нам покришки потрібні. Стандартна B205 55R16. Не знаю, зараз будемо дивитися. Так, компуктер. Диски шини. Ага, там, в принципі, пофіг, як вона називається. Нам треба стандартна B. От вони, да, по 90. Правильно ж? Гоночна, слікова. Вантажна. Ми ще вантажівки будемо тут робити. Ой, буде весело. Так, ну от вона, да, беремо. А, в них стандартна вся движуха. Ну, 4 штуки беремо. А, погоді, а розмір який в неї там? Погоді. Бо зараз ми, блядь, купимо. Та погоді ти. 16-й, да? 16-й в неї розмір, 205-55R. Те, хер я знаю, ну добре. Стандартна Б. 16-й. А, от ширина профіль. 205, скільки там? Блядь. Господи. А можна якось... Може тут можна на X? Ні? Ага. Так, 205, 55. 205, 55, 205, 55, 205, 55. 205. Не, не работает. Ну. 205, 55. 55, діаметр 16 і 4 штуки. Запакуйте. Так, є. Здається, ми купили те, що треба. В принципі, тут нічого такого важкого якби немає. Так, впхнуть диск, нова шина. Так, все підходить, добре.
Бо зараз би понакуплювали би покришок. У нас тут воно і так, бачиш, скільки всяких. Так, господи. Так, забрати. Ще одна. Ставимо наступну. Нова покришка. Так. Прикольно, що ті срані покришки, які у нас є, ми, в принципі, можемо їх продавати і також потрошечки барижити всякими деталями, всяким детальйом старим. Так, ще дві. Угу. Є таке діло. Забираємо. І ще одна. Так. Ще одна покришенька. От я не знаю зараз топливний насос цей. Чи буде нам легко до нього дістатися? Мене цей поки що момент цікавить, але поки що ми будемо робити тут. Так, нам треба монтаж деталів. Приколочуємо. В смысле? А що, не понял? Инвентарь. Ну вот. Да в смысле продать, не продать, поставить назад. Чи ему диски тоже нові надо будет? Не понял я щось ніхера. Ну, шини ми купили. Правильно? От старі шини. 205-55. Та, блядь. А чо? Що таке? Монтаж деталів. А що? А чо ти? Чо він не хоче встановлювати? Не зрозуміло. Відцентрувати камеру. А чо ти хочеш від мене-то? Вибор. Шина стандартна Б. Диск. Ну, воно ж все вкупі у нас. Вот. 205, 55, R16. Правильно? 205, 55, R16. 205, 55, R16. Ну, це такі самі. Ну, в чому проблема? А я чо? Я ж надів. Забортировать. Нема підходу. Ну, логічно, потому що, якби. А може, я знаю.
Ну. А чо немає? В смысле, що він від мене хоче? Нема підходящих деталей. А як в тебе вийшло так, що... Ні, я ніхіра не розумію. Чому не працює? Ну, от диски. Кузов. Ну вот, нормально, чё? Та наша б... Не, продавать не надо. Їх надо назад поставить. Якого хера, чого воно не ставиться? А, може все-таки надо, да, відбалансувати їх, походу, да. Да. Да, а, да, там вон значочек, да, балансировки. Ну, ладно. Пішли поки шукати фільтр. Хай там балансирується. Так, воздушный фильтр. А кришка воздушного фильтра. Що ти хочеш? Ага. Ну, зніми ж його, ну. Ай. Вот, снимаем. Снимаем. Да что опять там? А, господи. Снимаем. Снимаем. Все? Да, тепер можемо зняти. І от воздушний наш, собственно, фільтр. Ми його забираємо. Так, що там, відбалансувалося? Да, відбалансувалося. Забрати. Встановити нове коліща. Балансуємо. Не, погоди. Все збалансовано, ось ці баланс. Короче, балансую всі, да. Мені що, стоять надо перед ним тут, чи що? Хай там собі крутиться. Так, а погоди, фільтр, який ми купили? Точніше, зняли який фільтр. Де він? Кришка воздушного... Це кришка. Воздушний фільтр. Звичайний воздушний фільтр. Добре. Погнали. Звичайний воздушний фільтр. Звичайний воздушний фільтр. Звичайний воздушний фільтр. Він повинен у нас бути де? В главному магазині, мабуть. Двигло. Вот він. Воздушний фільтр. Купити один, так.
Ща ми зараз будемо делать ветер вообще. Так, зняти. Останнє, да, давай, балансуй. <coughs> І потім поліземо за топливним насосом я їх. Так, у нас виходить тепер навпаки. Треба вставити фільтр назад. Новенький, да. Вставляємо. Кришку закриваємо. Ой, це хрен попадеш на цю скобу. Скоба раз. Скоба два. Іди попереду. Хоп. Есть. І есть. Все, тут есть. А ну. Такі закази. Во, воздушний фільтр вже поміняли. Добре. Так, тепер забираємо коліщата. Все, от тепер їх можна ставити назад. Все, зрозуміло. Все. Монтаж деталей. Во, все, вони балансировані. Я ж не знав, що треба балансувати. Ну, в принципі, це було логічно, але я ж не знав, що настільки реалістично тут все буде. Ну? Так, є. Один. Та яка подвеска, блядь? Дурачок. Монтаж. Коліща. Блін, прокачать би нам цю штуку, щоб вона якось пошвидше з цими гайками справлявся. Єсть. Працювати з деталью. Монтаж. Ставимо назад. Хоп. Так, ну топливний насос. Правильно, він повинен бути біля баку. Це зараз нам потрібно, мабуть, підняти буде автомобіль вище. Підняти автомобіль вище, це можна закрити. І ковирять уже топливний насос безпосередньо. Я сподіваюся, що він знімається, спокійно знімається, щоб не треба було нам знімати бак там і прочу цю всю біліберду. Так, є. Да? Є. І топливний фільтр. А топливний фільтр у нас. А тут звідси нельзя підняти, да? Ну да ладно. Давай ще вище. Він повинен бути у нас десь ось тут. Ні. Та не. Та, блядь. Ай, не видно ніхера. Незручно. Вихлопна система. А бак де, погоди. Вон бак. Правильно. Просто може бути таке, що топливний фільтр, можливо, десь там у двигуні знаходиться. Це було б дуже дивно. Сподіваюсь, нам не треба буде всю підвіску розбирати, щоб, <laughs> блядь, це здійснити.
Добре, ну давай поки опусти, добре. Опусти, да, подивимося, можливо, топливний фільтр десь тут підходить. Бувають же ж такі моменти. Таплянка є тут десь? Так, масляний фільтр бачу. А, он він. Сюди. А туди можна якось перемістити? А як хочете, щоб я до нього дістався? А, от він, погоді. А, фільтр знаходиться, тут сама помпа. Ну, добре, окей. Так, топливний. А, він просто так знімається? Базару. Базару ноль. Так, топливний фільтр нам потрібен який? Звичайний. Ну, добре, звичайний, то звичайний. Так, таплянка. Де вона тут? О, скільки тут деталів. Це катушка запалювання. Охренеть. Скільки тут деталів. А де тут фільтр мені, будь ласка, можна? Ремені. Ось. Топливний фільтр. Один. Купить. Оп. Все. Бахаємо його назад. Так. Отак от. І сюди. Новенький. Шпок. Ну, виходить, що все. Закривай. Все зроблено. 1300. Потратив 913. Доход 1359. Премію якусь дали. Ну, спасибо. Ну, а що надо? Завершити замовлення. А що він хоче? Масло тобі ще поміняти? Чи що? Ай, бля. Поменять масло надо. Слить старе. Ай, бля. Я й забув за масло. Давай. Де у нас був маслоприйомник цей? <laughs> Давай. А, зразу так, як надо, да? Подъемник А. Ву. Так. Все, вот так. Использовать. Вернуть прибор на место. Все, масло злили. Тепер опускай цю шаболду. І зальєм новеньке. І зальєм новеньке. Так, кришечку відкорковуй. Погнали. Я не знаю, десь яка норма масла.
Оце, мабуть, все. Да? Ну, мабуть, да. Так. А, ти й сам і закрутив, який ти молодець. Так, а ну-ка. Все, тепер можна завершити замовлення. Завершити. Все, хорош. Ще одна кочеришка нам у этот самий. Так, інвентар. Давай попродаємо оце говно. Воно ж не типа, продать, да. Да, воно ж нафіг нікому не надо. Ще 16. Це вообще за ноль дають. 11 баксів. Оце можна теж попродавати. Нові залишаємо ці ті, що я понакупляв минулого разу, дурачок. Я знаю. Ось ці все, це теж продаємо, це продаємо. Можна якось на... А, можна на Enter. Вот, і два диска, які ми в прошлий раз профейлилися і купили їх. Але тим не менше. І вже 5 касіків у нас майже є. Так, що у нас по замовленням? Так, тормоза погано працюють, список прилагається. Тормоза, треба ремонт. А, ну все, до побачення, ти улетів. А що ж це саме? Що, тільки по тормозам одні будемо ковырять? Я фіг знаю. Ну давай. Прийнять замовлення. Знов будемо ковирять з тормозами. Ну, поки так. Так, що треба? Модуль АБС, гідравлічний блок АБС, дискові тормозні колодки, вентилірований О, тормозний диск вентилируемый у мене вже є. І це вже файно. Ну, гідравлічний блок, АБС, я навіть поняття не маю, де він знаходиться. Ну і розбиратися будемо ми з тобою вже з цією кочеришкою, з тормозними блоками АБС і ППС, ДВС. І всі тому фігняшка, коротше, да. <laughs> Будемо ми з тобою вже розбиратися цим у наступній серії, тому обов'язково став подобайку та пиши коментар, тобі не важко, мені приємно. Чим більше у мене буде світла, тим більше буде відосів на каналі, тому, можливі будуть затримки. Але це не означає, що канал закинутий. Тому файно тобі дня чи вечора. Зустрінемося з тобою вже у наступному відосі. Па-па, друже!